У минулому відео ви бачили, що підписка на EA Play мені принесла трьох топових гравців в оренду на 5 днів: Салібу, Райса і Вінісіуса. Але це було не все. Окрім того, я отримав ще жетон драфту. Недовго думаючи, я його використав, тож всім привіт! З вами Артван, і до вашої уваги мій перший драфт і за сумісництвом мої перші матчі в eafc25. Я хочу драфт зіграти. В мене є жетончик драфта. Хочу поклацати драфт. Мені здається, що мені з драфтом буде легше зрозуміти, як все працює. Тут якраз не можна буде міняти тактики. О, 4-2-2-2, якраз та, що мені треба. Супер. Берем. Якраз будемо її пробувати. Так, давайте мені капітана якогось. Шашик. Шашик, шашлик. Берем шашлик. Чи шашик. В принципі, воно швиденько йде. О, і Бролін. Прикольно. Поки що у нас напад з героїв, це добре. Ще й Бролін може на ЦАПа зіграти. О, і Вірц у нас є. Добренько. Хоча можна було Хвіча взяти, бо він з серії А, але пофіг, берем поки що Вірца, він кращий. Абеді Пеле берем. Ой, поки що дуже потужний драфт. Ага. Тут у нас гірше, давайте Замбу Ангісу візьмемо, він великий із серії А. О, Яя Туре, сюди. Сюди. Дуже потужний драфт, я вам скажу. Я не знаю, що там в інших взагалі падає, але в мене дуже потужний. Давайте. Блін, Акуня в Лібертадорісі, та за що? Я його ніяк не залінкую. О, Ван де Вен. Мбемба, ну, в принципі, під Абеді Пеле хай буде. Є хтось в мене з Ла Ліги? Ні, в мене нікого нема з Ла Ліги, але в нього найкращий pace, тому давайте поки що візьмемо, якщо що, буде на замінку. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут треба подумати. Тут в мене є Тео і тут в мене є Дембеле. Блін, ну Тео це любов. Тео це любов просто. Але й Дембеле теж класний. 5-5 зірочки в нього, він нього ще й фінішер. Я його можу на ЦАПа в основу поставити.
Sorry, Тео, але я беру Дембеле. Тим більше в мене Вірц без зіграності, я не маю як його залінкувати. З кіпером печалька, але я думаю, що то всіх зараз печалька. Але зато напад дуже крутий. Харпа Ганс. А ну, що вони надрафтили? Ну, в них кращий воротар, в них взагалі кращий захист. Ну, блядь, гарна команда. Гарно надрафтили. Так. Default tactic, да, це моя. Ой, тут тепер не можна перемикати тактики, до речі, в драфті. Типу, якщо там я міг перемикати тактики, то тут не можна так робити. А! Єбать, а що так просто? Та я піздець, я не знаю, на що я прийняв оце проти двох типів. Проти двох завжди важко грати, насправді. Ну, дивіться, як вони контролюють, взагалі не викидаються обидва. Пізда. <laughs> Пізда. Вони вже цілий день, сука, напевно, грають. Ні, вони поки що дуже грамотно грають. Що без офсайда, та ти що? Піздець, де мій захист? Де мій захист? Ну.
Блядь.
Та куди? Ну, Бролін, ну забий! Ну чого в мене не попадає по воротах Бролін? Ну, скидочку швидше зроби, Бролін, що так довго? Ну, з ударом, будь ласка, Бролін. Я хочу забити гол вже їм. Є! Перший гол проти людини. Сюди, шашек. Хорош. Ай-яй-яй-яй, не встиг вдарити за неї. Оп, гарно, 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 Дембеле. Ну, з ударом, з ударом, будь ласка! Є!
Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Другий, якісь на відскоці забили. Добре, ще одненький відігралися.
Блять, який дріблінг хуйовий. Ну, Бролін, рішай, будь ласка. Є, Бролін забив! А ви казали на Броліна, міняй його. Ні-ні-ні, він мав забити. Оп, добре, наш м'ячик. Ще наша атака остання. І такий от пасик на Пеле. І пас на порожній. І сюди! 4-3, Бролін! Хорош! О, сюди нахуй. Легчайша, легчайша просто, блядь. Да, на останній секунді зразу тіпочки пропускають останній гол, по-любому в них горить в обох. Мам, що, в нас пішло не так, ми ж так класно грали, ми такі два класних поліка сидимо на одному компуктері, блядь, тремося плечиками, і не тільки плечиками, і ти от, і граємо, блядь, двоє проти одного, і такі два класні гравці, я накриваю, а ти нападай, а я крию, а я перехоплю, а ти крий. Блядь, сука, ненавижу проти таких грати.
Pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
Друже, якщо ти додивився до цього моменту і досі не поставив вподобайку, то, будь ласка, зроби це. А також підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний. Для тебе це всього лиш декілька секунд часу, а вплив на просування цього відео та й каналу загалом просто колосальний. Дякую. О, ще один поляк. Хоча б один, а не двоє. Ні, склад ще не набив. Але треба буде набити. Ой-ой-ой, Опенда, сука, він зараз буде мене так трахати на своїй швидкості, напевно. Так, пішли на переступчиках за Дембеле. Різа, пропусти мене, будь ласка. Різа, будь другом, пропусти. І павершот за Туре. Ні. Є, Бролін! Хорош, Бролін. Найкращий. Типа, ну що, кожного разу заходити вимикати? Колись воно було в сетінгах, можна було вимикати один раз і все. А тепер воно, типу, в сетінгах режиму гри. І воно якось дуже криво працює. І Бролін знов забиває 2-0. Хорош. Найкращий Бролін. Воно дуже криво працює, кожного разу треба заходити і міняти. Знову ж дуже довга загрузка, таке враження. Хоча на Пірке Go. Якась назва клубу є. Ой-ой-ой, тут 5 захисників і потужна команда. Ні, тут, походу, будемо грати. Як атакувати? Ой, і пішли переводи. <laughs> Ха-ха, сука.
Переведення на інший фланг. Прохід по флангу. Простріл, блядь. Cutback. Ахуєнно. Щось популярне, щось вийшло з моди, а щось вічне. Єбать, перекладина яка жорстка. Ой. Ой. Ой-ой-ой, зелений там finishing. Ясно, просто на фланг піздує. Ну таке не береться. Блять, тупо на cutback, ну, типа, тупо на фланг іде, навіть не думає пасувати. А. Та швидше розвертайся. Ну! Добре! Є, сюди!
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
Сюди! Ай-яй-яй, Де Йонг, куди ти піздуєш? Ой. А, сука! Яку хуйню пропустив. Ну, але знову ж таки, можливо, через те, що то просто дерева бігають по полю. Ні, ну ні, ну ні, ну не, ну де мій захист? Короче. А чо пас не віддається? Я нажав player lock і нажав пас, але щось пас не віддався.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Забіжиш? І з ударом, будь ласка. Ну чо прямо воротаря? Єбать, Пеле. Ну що за руїна на тому Пеле? Побіг, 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 розриваємо його. Блять. Ну, добре, ми близько до забитого голу. Блять, та той футер це піздець просто. Він так розхитує легенько мене.
Straight up doing digits. You can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Куда ти тікаєш на доку, піздець?
Even when there's no hope, you can still go.
Оп, оп, знайшли, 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 і Дембеле, будь ласка!
I never answer to no, man, I still go.
Блять, він встиг порухати Дудика прямо туди, куди треба було, та за що? Ай, він читає цю хуйню. Конечно.
Ну, блядь, ну біжи за ним, Девіс. Та, блядь, за того Девіса просто все залітає за спину. Ну, ясно. Я не знаю, тут просто 4 людини перед моїми воротами. В мене ні одного захисника не стоїть, нема перед воротами. Ага, клас, Дембеле в мене в'їбався. Ну, так от. Так от, перший матч, перший драфт ми тільки дві перемоги зробили. Коротше, що нам за то дали? Premium Gold Pack і Jumbo Premium Gold Pack. Ну, погнали, перший Premium Gold Pack. Продаваємий. Так, є якийсь гравець без walkout а. Бельгієць, ЦАП, з проліги. Боже, що це за бомж вообще? Коротше, якийсь бомж. Ванакен, піздець. От давайте відкриємо ще продаваємо пакетик за драфти. Ага, тут навіть не цей. Тут навіть нема натяку на walkout, поняв. До речі, як згодом виявилося, то оцей матч, що я програв, то я програв якомусь польському програвцю. От бачите, він якраз на стрімі оце грав на цей матч, якраз цей гол, що він нам забив перший, Дібала ФНС. Тут в нього профілі, бачите, якийсь там містер, щось там Premier League FIFA 22, якийсь там в нього на FIFA GG, топ там якісь 18, 10, 14. Якщо чесно, я в тому не шарю, але ну, факт в тому, що якийсь програвець, може ви навіть такого знаєте, Демі FIFA. Ось, стрімить він тут по мільйон годин просто кожного дня, 6, 13, там 6, дуже багато вже награв. І, якщо чесно, то я навіть здивувався, що це програвець, тому що, ну, да, відчувалося, що він грав сильно, виграв в мене 3-1, але, ну, будемо відверті, в мене в другому таймі були навіть шанси зрівняти рахунок там 2-2, навіть, ну, реально були класні моменти на це. Ну, і якщо вже на то пішло, то поляк на польському сервері з кращим конектом, програвець, зіграв 5 захисників, тактика, проти якої я просто, ну, ненавиджу грати. Він награв вже мільйон просто годин в цій грі, а в мене це був тільки третій матч, то, ну, чесно кажучи, в мене шансів було небагато. Але боротьба така вийшла, ну, ніхуйова. Так що надіюсь, що я в цю гру ще трошки розіграюся, бо, ну, насправді ця гра відрізняється від FC24 капітально, дуже сильно. І після того буду, надіюсь, надирати дубки цим всім польським кіберочкам. Але це вже в майбутньому, а на сьогодні в мене все, тож не забувайте про вподобайки, підписуйтесь та очікуйте на наступне відео. Бувайте здорові, рушіться бро, все буде Україна, пока!